Залишитися в теплі під час блекауту. До Чернівців прибула перша модульна котельня, яка має стати альтернативним джерелом теплопостачання у разі аварійних ситуацій. Як працюватимуть такі модулі та наскільки їх вистачитиме, дізнавалися мої колеги.
У Чернівцях встановили першу модульну котельню. Передбачається, що такі джерела тепла будуть працювати у разі повного блекауту, каже заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк. За його словами, чотири таких котельні Чернівці закупили ще влітку. Втім, процес затягнувся через те, що більшість виробників знаходяться на сході нашої держави і потрібні деталі не постачалися вчасно.
Ми ще влітку розуміли, що основне завдання у випадку сильних морозів, зими – це питання обігріву, щоб фізично ті люди, які живуть в багатоповерхівках, вони мали де просто обігрітися, переночувати і не замерзнути.
Перевагою таких модульних котелень є робота на паливних пелетах. Вони зможуть слугувати додатковим джерелом генерації, що дозволить значно скоротити використання природного газу.
Розуміємо, що можуть бути перебої із постачанням газу, і тому ще влітку ми вирішили виділити кошти на закупівлю таких модульних котелень для того, щоб можна було використати інші види палива, крім газу. Мова йде про дрова, про пелети, про щепу, і я переконаний, що і на майбутнє ми так само маємо рухатися до цієї диверсифікації, так як ціна газу вона не ринкова, ми це всі розуміємо, що і населення, і, в принципі, бюджетні установи отримують газ по зниженій ціні, і рано чи пізно він буде рости.
Відтак, при аварійних ситуаціях вони стануть резервним джерелом теплопостачання. Це дозволить безперебійно забезпечити теплом заклади соціальної сфери міста, які найбільше цього потребуватимуть, та низку житлових будинків.
В першу чергу я наголошую, що в розрізі забезпечення бюджетних установ, тому що це вони одночасно можуть бути пунктами обігріву і пунктами незламності при додатковому облаштуванні таких будівель.
Наразі в обласному центрі встановили першу таку котельню потужністю 600 кВт, яка працює на дровах. Їх запасу вистачить на 5 темних днів, кажуть посадовці. Втім, якщо місто справді поглине блекаут і воно залишиться без опалення, то такий запас, на жаль, не матиме стратегічного значення. Адже поки у ратуші щоразу затверджуватимуть всю необхідну документацію, наявну деревину спалять, а чекати на нову порцію доведеться більше тижня.
Котельня може працювати автономно та дистанційно. Дистанційно працівники підприємства можуть бачити параметри роботи даної котельні і, відповідно, регулювати її роботу. На сьогодні завершальні роботи проводяться по розробці проектно-кошторисної документації, здійснюється підбір місця розташування на даному об'єкті і далі будемо приступати до після Прозоро До будівельних робіт.
А тим часом чернівці очікують ще на три модульні котельні різних потужностей. Всього на них витратили майже 12 мільйонів гривень з міського бюджету. Людмила Труфин, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.